Учасниками сьомого міжнародного військово-історичного фестивалю «Кам'янець – земля героїв», окрім кам'янчан, стали військові реконструктори з Росії, Польщі та Києва. За словами організаторів, напередодні боїв два дні тренувалися.
Это был такой семинар-практикум, который устраивали группы сами для себя, чтобы потренироваться, поучиться тактике семнадцатого, работы пехоты семнадцатого века. Именно тренировкой э, владения вот этими муляжами оружия с целью сделать эти упражнения максимально безопасными.
другого жовтня проводили відтворення боїв сімнадцятого століття. Під час останнього бою маневрів піхотної тактики козацьких військ та московських стрільців сталася трагедія.
Один із реконструкторів під час перезаряджання саморобного макета яничарської рушниці, не винявши шомпол для запихання пороху, здійснив постріл. Під час пострілу кусок, шматок шомполу влучив одному із реконструкторів в голову. Від тілесних ушкоджень останній помер в реанімаційному відділенні міської лікарні.
Після чергового пострілу один із реконструкторів російської команди несподівано впав на землю. Люди не одразу збагнули, що сталося непоправне.
Якраз були постріли, наступали люди, вже як війська. І різко почалися крики. Вибігає хлопчина і кричить, що в лікаря. Всі думали, що просто так, може, щось впав. Бувало таке там вже перед тим, що сознання тіряли, вже не знали, що таке. І вже дивлюся, вже людина вже лежить і кров. І вже одразу всі зрозуміли, бо взяли тряпку, вже до лиця накрили.
Постраждалий тридцятивосьмирічний громадянин Росії помер у реанімаційному відділенні міської лікарні. Не на камеру медики зізнаються, врятувати життя чоловіка було неможливо. Металевий шомпол пробив голову, зруйнувавши мозок.
Доставлений в лікарню в стані клінічної смерті. Тривала е, інтенсивна робота, реанімаційні міроприємства на протязі сорока п'яти хвилин, на превеликий жаль, не призвели до відновлення життєво е, важливих функцій організму, тобто дихання, робота серця, була констатована смерть.
По факту гибелі людини правоохоронцями порушено кримінальну справу, триває розслідування.
За даним фактом правоохоронцями порушено кримінальну справу за статтею сто дев'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України «Вбивство через необережність». Санкція цієї статті передбачає обмеження волі строком від трьох до п'яти років або позбавлення волі на цей же самий строк.
За підозрою у скоєнні ненавмисного вбивства затримано тридцятичотирьохрічного киянина, учасника фестивалю. Чоловік сім років займається реконструкцією боїв сімнадцятого століття. На Кам'янецький фестиваль приїхав у шостий раз. Чоловік і досі не може отямитися після трагедії.
Коли я заряджав свій макет самопалу, рядом вийшов, ну, стався постріл.
Трошки ззади мене з правої сторони, і я дуже сильно відволікся, тому що мені заболіло в усі. Був несанкціонований постріл рядом зі мною, який мене трошки, мабуть, це контузив. Це нещасний випадок однозначно, і ніяких думок про те, що комусь зробити погано, не було. Це е, стались так обставини.
Організатори кажуть, обидва чоловіки справжні професіонали своєї справи. Загиблий учасник фестивалю ще й був спонсором російської групи.
Российская группа была самым массовое представительство мероприятия, и он проплатил большую часть э, дорожных издержек. Оба фигуранта, скажем так, и пострадавший, и тот, кто сейчас, как бы считает, ну, можно считать виновником происшествия, они люди с опытом больше десяти лет в движении, люди абсолютно адекватные, люди, которые не замечены ни в злоупотреблении спиртными напитками.
За словами організаторів, батько загиблого не хоче, аби когось покарали за смерть сина.
Родители сказали, что никаких претензий никому они предъявлять не будут, они обратятся к органам внутренних дел, чтобы те не преследовали там слишком жестоко или вообще не преследовали по возможности виновника происшествия. Отец сказал, что он прекрасно понимает, что винить никого нельзя, это просто роковое стечение обстоятельств, и что, ну, его сын умер как мужчина на поле боя, пусть и не совсем настоящим.
Незважаючи на трагедію, організатори планують продовжувати проведення фестивалів.
Очень бы хотелось, чтобы фестиваль развивался. Я думаю, что и потерпевший был бы того же мнения. Конечно, мы будем ужесточать в разы все, что касается техники безопасности. Надеемся, что лучшей памятью, лучшим почтением памяти погибшего будет просто продолжение, более качественное, более масштабное того, что он так любил и чем он жил.
Містечко військово-історичних реконструкторів сьогодні порожнє. Чи відбудуться наступного року небезпечні дорослі ігри? Питання залишається відкритим. Тетяна Сивоконь, Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».